Ніна Южаніна є з нами, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, вітаємо вас в нашому етері.
Добрий вечір.
Верховна Рада проголосувала за законопроект щодо збільшення податків. Рішення підтримали двісті сорок сім парламентарів. І от можемо подивитися графіку, а що ж збільшили? Військовий збір з одного з половиною відсотка до п'яти. Це не стосується військовослужбовців, у них залишається півтори відсотки. Впровадження військового збору для ФОПів, п'ятдесят відсотків податок на банки, збільшення мінімального податкового зобов'язання для земель, ну і так далі. Бачите, ось тут по списку. Пані Южаніна, що українцям варто розуміти з цього? Чого ми очікуємо, зібравши ці податки з них? Чи буде від цього, ну, надходження до нашого бюджету? От які очікування?
Ну, насамперед, треба говорити про те, що не вдалося довести е, до відома там урядовців і влади в цілому поправки, які могли би замінити підвищення податків, які стосуються е, саме людей, які отримують білу заробітну плату, які, тих підприємств, які виплачують всю офіційну заробітну плату і так далі. Тому що джерела наповнення бюджету інші, чим ці були. Але робота побудована була так, що виключно через військовий збір, введення його для окремих категорій, які взагалі його ніколи не платили, вирішили наповнити бюджет. Що це означає? Означає не з моїх слів, а із слів майже всіх дев'яносто дев'ять відсотків асоціацій, які є в Україні, починаючи від дрібного, малого, середнього бізнесу і закінчуючи великим бізнесом і е, асоціаціями, які об'єднують там міжнародні компанії, всі заявили і надали свої листи і до уряду, і до парламентарів про те, що вони не підтримують цю законодавчу ініціативу, тому що, по-перше, три з половиною відсотки для верств населення, в яких зарплата навіть не досягає середньої зарплати по Україні, це значні, значна втрата, значна недоотримана сума. А це зниження їх купівельної спроможності. І це несправедливо по відношенню до них. Що стосується, наприклад, приватного бізнесу, вони впевнені, що вони мають компенсувати підняттям зарплати своїм працівникам цих додаткових вирахувань. Але не всі це можуть зробити. І тому, очевидно, зараз буде напруження в плані того, особливо на підприємствах, де велика кількість працівників, не, навіть є вже певна статистика про те, хто може зупинитися в своїй діяльності або навіть ліквідувати там свою реєстрацію як фізична особа-підприємець.
Ви, щоб добре зрозуміти, є така асоціація, Європейська бізнес-асоціація, яка об'єднує роботодавців, які надають роботу на сьогоднішній день двом мільйонам працюючих людей. Вони також звернулись і до президента з тим, щоб він не підписував такий закон, якщо він буде розглянутий в Верховній Раді. Тобто ось вам е, докази, якби, і аргументи того, чого не можна було сьогодні робити. Ну і окреме питання відносно ФОПів. Вибачте, але у нас в країні велика кількість людей є пенсіонерів, які отримують маленькі пенсії і, наприклад, зареєструвавшись підприємцем на першій групі, вони можуть здійснювати якусь торгівлю на ринках. Ви самі це бачите в своєму місті. Хто чим може, тим і дозаробляє, щоб додати до своєї пенсії пару тисяч гривень. Але, на жаль, якраз цю категорію осіб також е, підвели під те, що вони сплачували зараз е, військовий збір, але чомусь у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто кожен з них має віддати вісімсот гривень військового збору в бюджет. Але ж не забувайте, що для них повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску. І з першого січня вони ще будуть платити тисячу сімсот сорок гривень в бюджет, в пенсійний фонд. Тобто зараз положення таке по ФОПам, що дві тисячі п'ятсот сорок гривень в місяць з першого числа дві тисячі двадцять п'ятого року це їхнє буде податкове, додаткове навантаження з їх доходів. Тому я вже чую на сьогодні, що, ну, по-перше, серед зареєстрованих підприємців дуже багато тих, хто зупинив свою діяльність зараз в період воєнного стану і, можливо, навіть не знаходиться в Україні. Тому цей рух по закриттю підприємницької діяльності зараз абсолютно очевидно набере певних обертів. Але мене більше пригнічує те, що оцю підприємницьку хватку наших людей, які намагаються не сидіти на дотаціях, на субсидіях державних, а заробляти як тільки можуть, вбивають такими нормами. Ну і це насправді цього не, не міг би допустити любий парламентар в залі, але знайшлись люди, які нажали зелені кнопки і закон проголосований.